Дуже смачні домашні глазуровані сирки з двома варіантами начинки. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Отож, давайте починати, розберемося, що нам необхідно. В кінці скажу відповідні пропорції, які можна легко змінювати. В першу чергу це і сир творог. Для підсолодження беріть або цукрову пудру, або мед. Далі це є вершкове масло. А для начинки я беру домашній густий джем та кокосову стружку. Також ви можете брати згущене молоко, все, що бажаєте. Для глазурі беру смачний молочний шоколад та трішечки олії до нього. Щодо пропорцій, все залежить, скільки у вас є сиру творогу. Тобто, якщо у вас 200 г сиру, беріть 20 г вершкового масла та 20 г пудри. Якщо берете 400 г, то 40 г що того, що того. Щодо меду, якщо ви хочете його замінити замість цукрової пудри, то на 400 г сиру раджу брати 1 столову ложку меду. Але краще ви додавайте і пробуйте по смаку. Все залежить, яка у вас начинка, вона може бути солодшою, може бути кислішою, і ви вже пробуйте і дивіться, як вам краще пасує. Щодо мене, то я беру 400 г сиру, тому всі пропорції відповідають цій вазі. Першим кроком потрібно перетерти сир. Робіть це за допомогою блендера ручного чи комбайна. Якщо у вас ні того, ні того немає, тоді беріть сито і вручну перетирайте добре сир. Це завдання є одне з найголовніших в цьому рецепті, щоб сир був таким м'яким та ніжним. Тепер до перетертого сиру додаю 40 г розтопленого масла і добре перемішую. Я цю масу ділю на дві частини, оскільки хочу вам показати два варіанти підсолодження. І перший – це з цукровою пудрою. Оскільки в мене там 200 г самої маси, я додаю приблизно 20 г цукрової пудри і добре перемішую. Обов'язково пробуйте, як вам за смаком. До другої маси я додаю 1 столову ложку меду, а також кокосову стружку. Це теж дуже смачний варіант начинки. І добре це все перемішую. Після цього беру нашу готову масу і переношу її в кондитерський мішок. Якщо у вас його немає, беріть звичайний пакетик, кульочок, з ним буде важче працювати, але якщо ви будете це робити акуратно, то все можливо. Після цього беру кусочок плівки, на якій вже буду робити наші сирки. Першим шаром наношу сирну масу, у мене в таких три рядочки. І вже зверху наношу акуратним шаром саму начинку, у мене густий джем. І вже сирною масою я її добре закриваю по всіх сторонах, по краєчках нашого сирочка. Не забувайте про це. І тоді вже скручую його в таку ковбаску, в такий стандартний, класичний вигляд сирка.
Щодо цікавих способів, ви також можете робити їх в різних формах. До прикладу, у мене ось така звичайна кондитерська форма у вигляді зірочки. Я беру цю форму не гострою стороною догори, поверх ставлю нашу плівочку, так, тобто, щоб форма не порізала плівку. Акуратно викладаю один тоненький слой нашої сирної маси, зверху начинки, багато, на жаль, не вийде, але вже як є. І зверху також сирна маса, і гарно закриваю все плівочкою. І обертаю. Все, витягую форму, і ось такі прикольні зірочки в нас виходять, і ставлю всі наші сирки в морозилку на 1 годину. Після цього я розплавлюю наш шоколад. Роблю це в мікрохвильовці імпульсним методом, тобто ставлю по 30 секунд, після цього витягую, перемішую, знову 30 секунд, витягую, перемішую. І так до розплавлення. Далі до шоколаду я додаю олію. На 2 пачки шоколадок я додала приблизно 25 олій. Але майте на увазі, що двох пачок шоколадки може бути замало для 400 грам творожного сиру. Переливаю весь шоколад в вузький високий стакан. До речі, шоколад виходить дуже блискучий, рідкий, просто ідеальний для глазурі. Беру наші сирки. В мене, на жаль, вони лежали лише півгодинки в морозилці, мені було трошки важкувато з ними працювати, але якщо ви будете тримати годинку, то все буде супер. Окунаю їх акуратно в наш шоколад і ставлю їх на пергаментний папір. Все дуже швидко, дуже легко, акуратно це робіть. Я для декору зверху посипаю їх кокосовою стружкою, а зірочки поливаю гарячим темним шоколадом, щоб зробити такі гарні полосочки. Виходить дуже прикольно, дуже цікаво. Ставлю їх в холодильник до застигання шоколаду і все, можна куштувати. Виходить дуже смачно, не до порівняння до магазинного варіанту. Багато начинки для дітей це просто супер. З мене з 400 грам сиру вийшло 5-6 таких стандартних довгих сирків і 4 зірочки. Обов'язково спробуйте. Всім смачного!